Європарламент визнає Росію країною-терористом, і Росія миттєво цей свій статус підтверджує, завдаючи по території України масованого ракетного удару. У більшості регіонів на тепер просто зараз блекаут, в мене електрики немає вже кілька годин поспіль, ну ще приблизно з 14-ї. Звісно, немає тепер води і тепла, ну і фактично немає мобільного зв'язку і, відповідно, інтернету. Тому навіть не факт, знаєте, що зможу це відео зараз запостити. Отже, ставте, будь ласка, лайк, якщо ви його таки якимось дивом побачите. Напишіть в коментарях, будь ласка, звідки ви і чи маєте ви сьогодні перебої з електрикою. І я дуже сподіваюся, що я зможу ваші ці лайки побачити і коменти прочитати. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст, і це вам мої новини з темряви, якою Путін тепер от намагається Україну накрити. Підписуйтесь, будь ласка, на мене, будемо спільно Путіну в тому протистояти, ту його темряву розганяючи. Отже, на календарі українців 273-й день Великої війни, або ж середа, 23 листопада. Ну і з важливих подій в нас дві, які в часі буквально співпали. Це голосування депутатів Європарламенту за визнання Росії країною, яка спонсорує тероризм, і це ракетний удар по Україні, який призвів до небаченого дотепер за масштабами блекауту. Що за резолюція така була ухвалена в Європі і чому там, на жаль, окрім грізної назви, нам з вами з неї користі на тепер буде небагато? І як так сталося, що ракет наче і небагато запустили, але ж настільки для Росії ці запуски стали сьогодні ефективними, давайте в усьому цьому розбиратися. Отже, спочатку по визнанню Росії країною-терористом. Голосували за це у французькому Страсбурзі на засіданні Європарламенту. І майже півсотні депутатів там були за, але майже півдесятка утрималися і 44 були проти. Тобто не було там одноголосного голосування. І це важливий момент. Ну, бо Європарламент – це взагалі-то зібрання депутатів-парламентарів з різних країн. Ну, там і наші, українські депутати Верховної Ради в тому Європарламенті сьогодні засідали і за це рішення голосували. А тепер, що саме вони голосували? Вони голосували резолюцію, тобто рекомендацію своїм країнам визнати Росію терористом. І от тепер ту рекомендацію вони повезуть кожен собі додому, там прийдуть в свої парламенти і скажуть: от дивіться, Європарламент нам таке от рекомендував зробити, то що ми робимо? Ну і більшість парламентів, не завтра, звісно, через місяць-два, але цю резолюцію, ймовірніше за все, підтримують. Утім, ті от 44 депутати, які були проти, ті півсотні, які утрималися під час сьогоднішнього голосування, В їхніх країнах цю резолюцію просто проігнорують і навіть на голосування в себе в парламенті ставити не будуть. Ну, у тій таки Угорщині, до прикладу. Тобто не буде, на жаль, в Європі росіянам загальноприйнятого статусу терористів. Дивіться, у жодному разі не знецінюю те, що зробили сьогодні євродепутати, велика їм направду за це дяка, але не варто і переоцінювати сьогоднішню цю резолюцію. Ну, бо це дійсно важливий, але і ще один черговий крок до світової ізоляції Росії. Утім, таких от кроків треба буде зробити іще дуже багато, перш ніж цієї мети буде досягнуто. З іншого боку, ми бачимо, що світ таки рухається у правильному напрямку. Спочатку парламенти країн Балтії, потім у Польщі і Чехії, Асамблея країн НАТО, а тепер от і Європарламент таке от рішення ізолювати Росію, бо вона терорист, підтримують. Ну і, як кажуть на Росії, лиха біда начала. Тож все буде. Буде Росії тотальна ця ізоляція і статус країни-ізгоя. Але не так швидко, на жаль, як нам з вами, українцям, того хотілося би. Тепер щодо ракетних обстрілів. 23 листопада Росія випустила по нас 7 десятків ракет. 51 було збито, тобто 2/3 збили, що не ідеальний, але направду дуже хороший показник ефективності протиповітряної оборони. Лише по Києву ворог запустив 31 ракету, 21 було збито. Троє людей в столиці загинули, серед них і 17-річна дівчина, адже росіяни поцілили і у житлову багатоповерхівку. Але одночасно ворог запустив ракети по Львову, Одесі, Дніпру, Кривому Рогу, Запоріжжю, Полтаві, Кременчузі, Світловодську, це Кіровоградщина, по Миколаєву та по Вінниці. Не усюди з перелічених були прильоти, але усюди було чутно вибухи. Ну, тобто там усюди спрацьовувала наша протиповітряна оборона. Ворог тішиться, що поцілив Дарницьку і Ладижинську ТЕС, Кременчуцьку та Київську ГЕС. Ворог тішиться, що в Україні зупинилася генерація на усіх без виключення атомних станціях. І от, зокрема, це і стало причиною масових блекаутів майже по всій Україні. Саме через перебиті мережі в енергосистемі сталося падіння напруги, і автоматика захисту відключила атомні станції від загальної системи. Маємо на тепер тому критичний брак потужностей, маємо брак генерації, маємо аварійні знеструмлення. Ну і в мене за вікном зараз абсолютно темний Київ, де де-інде миготять лише фари автівок. Маємо шалені черги на АЗС, шалені черги в магазинах, шалені черги до банкоматів. Утім, я абсолютно впевнений, що вже завтра цей от момент паніки мине, коли енергетики відновлять нам електропостачання. Як швидко це станеться, ну поки ніхто прогнозувати, на жаль, не береться, обережно припускають, що аварійні відключення триватимуть як мінімум одну добу. Усім, кому зараз важко на душі, то я нагадаю, що найтемніша пора, вона ж саме перед світанком. Тому от точно все буде Україна. Слава ЗСУ! Також я нагадую про лайк, підписку, ну і про донат. Якщо, звісно, маєте можливість, якщо ви в безпеці і теплі, то от українцям зараз ваша допомога потрібна як ніколи. За що я вам наперед дякую. Побачимося.